Заняття «Мої органи чуття». Погляньте, до нас у гості сьогодні прийшли діти. Їх усі називають чомучками. Як ви вважаєте, з якої причини? Наші гості допоможуть нам сьогодні дізнатись більше про себе, як про людей, живих істот. Розгляньте цих людей. В них різний колір шкіри, волосся, очей, різні зачіски та форми обличчя. Чим ще вони відрізняються? А що ж в них спільного? У всіх людей є очі, вуха, ніс, рот. Що допомагає нам бачити різноманіття зовнішності людей, красу природи? Маленьке, кругленьке, а весь світ бачить. Правильно, це око. Пограй в гру «Знайди відмінності». Постав відео на паузу та знайди усі відмінності на зображенні. Ви гарно впоралися з завданням, а оченята ваші, напевно, дуже втомились. Давайте виконаємо вправу для очей. Очі бачать все навколо. Намалюю ними коло. Очі бачать все завжди. Ходять очі туди-сюди. Намалюй із ними коло. Подивись на світ навколо. Очі наші справжні помічники, але іноді людина втрачає зір. Тоді говорять, що людина сліпа. Як ви вважаєте, чи важко жити таким людям? Чи можемо ми розглянути малюнки із закритими очима? Можливо, нам легко відрізнити одну іграшку від іншої тільки на дотик? Уважно послухайте.
Що ви почули? А чи побачили ви це? Правильно, ми не бачили, а лише чули прекрасний спів пташок. А чим же ми слухаємо? Я буду вмикати вам певні звуки, а ваше завдання відгадати, які предмети звучать так чи інакше. Який же орган нам допоміг пограти в цю гру? Правильно, завдяки нашим вушкам ми можемо чути та розрізняти звуки. Але вони можуть захворіти, якщо не піклуватися про них. Розкажи, будь ласка, як слід доглядати за вухами? Чи зможете ви відчути смак їжі очами або вушками? Правильно, не зможете. Це нам допоможе зробити наш рот. Підготуйте фрукти та овочі для споживання та зав'яжіть очі. Дайте дитинці ці продукти спробувати та відгадати, що ж вона куштує. У нашого рота є помічник. Він допомагає нам відчути запахи. Що ж це за помічник? Правильно, носик. Запах, що вдихає наш носик, може бути приємним або неприємним. А ще те, що вдихає наш носик, може бути шкідливим. Якщо на вулиці епідемія грипу, як ми можемо захистити себе?
Можна, наприклад, нарізати цибулю та розмістити в приміщенні, де знаходимось. Запах, звичайно, буде неприємний, але корисний. А ще ми можемо носити захисні маски. Давайте пограємо в гру «Так чи ні», щоб закріпити наші знання з сьогоднішнього заняття. Я буду промовляти певні твердження, а ви, якщо погоджуєтесь зі мною, піднімаєте палець вверх. А якщо не погоджуєтесь, опускаєте вниз його. Вуха потрібно мити. Ніколи не можна встромляти сторонніх предметів у ніс. Зуби можна не чистити, а читати можна лежачи. Можна пити дуже холодну воду. Молодці! Тепер я впевнена, що ваші знання про організм вірні і ви точно будете здоровими. Бувайте!